Неділя, ранок, майже дванадцята година дня, а ми ще не снідали. Ну, правда, заходили в кафе. Вставай, трудяшка, пішли поїмо, я якраз їсти зробила. Пішли. Вже чай зробила, все є. Так, ви запитували, що ми їмо. Що такого? Все супер просто. Юра любить чай. У нас завжди є трав'яний чай, це, здається, lemongrass.
Гаряче. А дівчата,
Ці дуже класні такі бутербродики, просто варені яйця, авокадо, кріп, часник і спеції. Овочева нарізка, до чаю всякі горіхи, ізюм. І отакий вид. Смачного нам! Смачно?
як у дитинстві.
Ну все.